Запобігти, врятувати, допомогти – це кредо тих людей, які, незважаючи на небезпеку та ризикуючи власним життям, щодня звершують подвиг на робочому місці. 17 вересня своє професійне свято відзначили рятівники. З цієї нагоди творча група Бужнету завітала на урочистий захід до Львівсько-Волинського ВГРЗ.
У грудні минулого року професійний Львівсько-Волинський воєнізований гірничо-рятувальний загін відзначив своє 60-річчя. На рахунку відважних і мужніх людей цієї аварійно-рятувальної служби десятки ліквідованих аварій і сотні врятованих життів. Працівникам загону доводиться трудитись у вкрай небезпечних умовах, адже гасити пожежу в надрах копалень та витягувати гірників з-під завалів породи – на таку роботу відважиться не кожен.
На даний момент Львівсько-Волинський гірничо-рятувальний воєнізований загін обслуговує 14 підприємств. Це підприємства ДП «Львіввугілля», ДП «Волиньвугілля», енергетична компанія ЦОФ і ПАТ «Шахта Надія». Також шахта 10 Нововолинська, яка зараз будується. Штат загону начислює 297 чоловік. У нас майже весь склад молодь, тому що по службі ну, така необхідність, такі правила, що максимальний вік роботи респіраторника – це 50 років. Ну, а всі до 50 років вони всі молоді. Гірничо-рятувальники всі роки напружені, то диктує специфіка роботи. Ну, дякуючи Богу, цей рік для підприємств, які ми обслуговуємо, пройшовся без серйозних аварій. Сама така складна і важка, я так скажу, була остання наша аварія, на якій відпрацював загін, це пожежа на шахті Степовій. Пожежна 2012 рік.
Запорука оперативної ліквідації надзвичайних ситуацій та їх наслідків полягає насамперед в належному оснащенні рятівників та їх високій професійній майстерності.
У нас існує такий табель оснащення, без якого, в принципі, який обусловлює повністю все наше технічне забезпечення. На даний момент служба забезпечена 100% оснащенням. Щодо спеціалістів, то повсякденне наше життя – це, в принципі, постійна підготовка до ліквідації аварій. Окрім того, звичайно, проходять різні навчання, тобто раз в 3 роки ми маємо на базі Донецького оперативного загону є учбово-оперативний загін, в якому що 3 роки кожен наш працівник має пройти спеціальне навчання.
У вівторок, 17 вересня, привітати рятівників із професійним святом прибули міський голова Червонограда Ігор Чудійович, технічний директор ДП «Львіввугілля» Олег Акімов та голова профспілки гірничо-рятувальників Олег Філімонов.
Ви постійно знаходитесь на передовій, постійно маєте показувати свої знання, свої вміння, тому що гірнича справа завжди пов'язана з небезпекою, з різними надзвичайними ситуаціями. Буквально недавно ще в пам'яті наша зустріч з вами, святкування 60-річчя загону, де ми говорили про різні випадки, які траплялися, про різні території, де вашим працівникам приходилося працювати по ліквідації надзвичайних ситуацій. І завжди ви залишали по собі добру згадку, добре слово, як високопрофесійна, надійна команда. Тож дозвольте мені від імені Червоноградської міської ради, виконавчого комітету, від себе особисто щиро привітати кожного з вас з професійним святом. Побажати вам і надалі бути єдиним, дружним, міцним професійним колективом, завжди вміти, але щоб Господь давав так, щоб ви якнайменше приміняли свої знання в житті, щоб найменше в нашому місті траплялися різні випадки, щоб на шахтах була безпечна праця без будь-яких надзвичайних ситуацій. В особистому житті щастя, здоров'я вам, сімейного благополуччя і хай Господь береже вас. Святом вас!
З вітальним словом до своїх колег звернувся голова профспілки Олег Філімонов.
Це є професія мужніх людей, тому що коли сталося лихо на шахті і лунає сигнал тривоги, підрозділи нашого загону першими приходять на допомогу шахтарям, які застало лихо. І незалежно від ситуації і від обстановки, яка склалася, опускаються в шахту і виконують поставлені перед ними завдання. Також в нашому загоні працює багато династій, тому хочеться згадати деякі з них. Династії Смаля, Покіньброди, Щадила, Ібревих і багато інших, які гідно стоять на сьогоднішній день на варті безпечної праці наших шахтарів. Хочеться побажати всім, щоб ми набували нашого досвіду тільки на полігонах і при виконанні технічних робіт. Також хочеться всім побажати з нагоди цього свята міцного здоров'я, всіляких гараздів, щоб завжди у вас в домі панувала злагода, благополуччя, щоб ангел-хоронитель завжди оберігав вас і ваші сім'ї. З святом!
Гармонійним доповненням до слів вітання стало урочисте відзначення кращих працівників VGRZ. Зокрема, згідно з указом президента України, орденом за заслуги третього ступеню нагороджено рятівника Миколу Загороднього. Відзнаку «Шахтарська гвардія Галичини» від ДП «Львіввугілля» отримав командир загону Ігор Яворський. За мужність, відвагу і високу професійну майстерність достойні працівники гірничо-рятувального загону отримали грамоти міського голови Червонограда та відомчі відзнаки від командира загону Ігоря Яворського.